Діти, батьки, школа. Дистанційне навчання – це безліч можливостей.
Тому що батьки, вони взяли на себе весь удар.
2 тижні вони працювали по 18 годин на день.
Україна, за дослідженнями, опинилася в топі країн, які готові до дистанційного навчання.
Покриття інтернету по країні недостатньо для того, щоб діти навчалися.
Давайте ми зачекаємо тиждень-два і назад вернемося на навчання.
Навчитися вчитися самостійно.
Матеріали можна шукати не лише в школі.
Студенти показали такий же високий рівень засвоєння інформації, як і в офлайн форматі.
В Україні є декілька платформ, які дозволяють навчатися безкоштовно і якісно як школярам, так і дорослим.
Батьки стали тими, хто в першу чергу заважав ефективному дистанційному навчанню.
Наші студенти, вони вже звикли до певного рівня самоосвіти.
Викликом, який показав найбільші проблеми і нові можливості.